Проводжу весняний огляд нашої лаванди. У нас висаджено близько 200 кущів більш дорослих, яким 2 роки. 2?
2, 2, 3.
<laughs> 2, 3.
<laughs> Ну, ми їх брали річними.
Ні, 2 роки лаванди. І минулого року ми посадили близько 150 кущів, молодих кущів. Подивимося, як вони перезимували, чи витримали наші зими, чи ні. Якщо от лаванда вже вкрилася от такими зеленими листочками, вона прокинулася, вона вже має запах, то невдовзі можна починати її стригти. Оскільки стрижка для лаванди – це основний процес, за допомогою якого відбувається нарощування зеленої маси. Є кущики, які більш зелені, є такі ще, що сіріють, але досить гарно видно, що всередині вони вже зелені. Це свідчить про те, що лаванда вже остаточно прокинулася. Ось на цьому місці в нас минулого року кущі не перезимували, ми їх восени оновили і, як бачимо, результат доволі непоганий. Вони зелені, вони міцно тримаються, тобто вони підуть в ріст.
А земелька як на Марсі. <laughs> Суха й порепана.
Теж добре тримається. Якщо вам цікава тема лаванди, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Мені кажеться, я без голови чи з головою.
<laughs> З головою.
А. <laughs> Все одно підписуйтеся на наш канал, ставте дзвіночок і не забудьте лайкайте, будь ласка. Ось цей кущ із останніх молодих, ну, 100% в нього дорога одна. Зима була тяжкою для нього, тому сюди посаджу новенький. Якщо у вас вдома зростає лаванда, будь ласка, поділіться, як доглядаєте, наскільки часто стрижете, коли вона у вас квітне. Цікаво буде почитати.
І що робите з амброзією?
Ось кущик такий, що, мабуть, теж прийдеться замінити. Хоча ось є зелені гілочки. Поспостерігаю тоді ще за ним, можливо, щось ось тут біля коріння і пусте свіже.